Так, побігли. Тимко в садок, мама на роботу, так? Все, Тимофійчик в садочку, а я біжу на роботу. І в нас тут зима вирішила про себе нагадати. Це буквально за декілька хвилин стільки снігу намело. А зараз я хочу вам розказати, де і ким я працюю, бо у попередніх відео, де я шукала штани, я натякнула, що влаштувалася на роботу, і багато хто із вас почав цікавитися, куди саме. Тож, я думаю, прийшов час вам розказати і навіть показати. Ви зараз себе бачите перед очима різні фрукти нарізані, овочі, готові сніданки. Тож, я думаю, ви вже здогадуєтесь, де я працюю. Не на кухні, не в ресторані, а в кейтеринговій службі, тобто на кейтеринг я влаштувалася. Хто не знає, що таке кейтеринг, то я отак простенько вам поясню. Це компанія, яка займається приготуванням та доставкою їжі в певні там заклади. Я із своєю напарницею нарізаємо фрукти та овочі, також готуємо сніданки для лікарень. Інші дівчата займаються іншими закладами, а точніше навчальними та дошкільними закладами. Ми суто лікарнями. Як тільки я приходжу на роботу, ми займаємося нарізкою. Нарізаємо ми фрукти та овочі приблизно до години дванадцятої, а вже опісля моя напарниця йде додому, тому що вона працює з четвертої ранку, а я з восьмої. Менеджер приносить мені ордери, точніше накладні. Спершу я відпускаю одну лікарню, точніше пробиваю ціни, стікери, закриваю накладну, підписуюсь і беруся за наступну лікарню. І це приблизно в мене займає три-чотири години часу. Робота мені подобається, я б не сказала, що вона важка. Так, я весь час на ногах, треба дуже швидко працювати, тому що на конкретну годину ти маєш запломбувати оці бокси і відправити їх в кулер. Звідкіля наш водій має забрати оці такі пластмасові холодильники на коліщатах і відвезти їх в лікарні. Ми вже вдома, я швиденько беруся готувати вечерю. У нас є тільки вчорашній суп гречаний в холодильнику. І зараз я ще в духовці запечу фаршировані перці і фаршировані шампіньйони з курятиною. В цій ємності у мене така томатно-вершкова заливка, якою я буду заливати ось ці фаршировані перці та шампіньйони. І ще запечу три таких невеличких піци. Дві із пепероні і одну сирну. І зроблю салат. І так швиденько перекусимо. Вкотре переконуюся, що мати напівфабрикати, отакі заморожені продукти в морозильній камері, це дуже зручно. Ага, хочу передати ще привіт одній Тітоньці, дівчині, жіночці, я не знаю, хто вона така, я не дивилася, бо коли прочитала ту маячню, яку вона написала, навіть, навіть не знала, що відповісти, просто проігнорувала. Ви серйозно? Перечитайте те, що ви написали, зробіть висновки, тому що це суцільна маячня. От і все, перці та шампіньйони готові, а піцу вже з'їли і забули. Цукерку хочеш? А торбинка не завелика? Ні. Ти будеш то збирати? Так, наче в тебе Миколая, Тимофій. Можна купатися в цукерках, так? Ну, одну. Я дозволяю тільки одну вибрати. Вибирай. Це як мама одяг вибирає. Має цілу гору одягу, але не має що одягнути. Так само ти, Тимофій. Маєш цілий мішок цукерок, але не знаєш, який ти хочеш з'їсти. Тебе треба вже стригти, Тимофійчик. Ти вже як будулай. Збирай, збирай, Тимофійчик, швиденько. Давай трішки швидше, бо треба йти спати. Приїхали дивитися квартиру, бо хочемо переїжджати, але спершу вирішили глянути квартиру в нашому комплексі, тому що нам дуже подобається місце розташування. Кухня така ж сама. На відміну від нашої квартири, тут ламінат, а не килимове покриття, як у нас. Це спальня, ну, спальня така ж сама. І ванна кімната. Ага, тут також не плитка, а ламінат. Ну, невеличкий коридорчик, кладовка, кухня. Ну, все абсолютно таке саме, як в нас. Заїхали в лізинг-центр і майже рік тут живемо, і я вперше заходжу в тренажерний зал. Тут нещодавно робили ремонт.
Такий чистенький, не смердить, як зазвичай буває в тренажерних, що смердить непраними шкарпетками. Непогано. У Тимофійчика розвиваючі заняття. Так, Тимофійчик. Він складає ось такі кубики. Я їх привезла з України. Замовляла на розетці. Дуже люблю цей бренд. У нас чимало було іграшок саме цього бренду. Є такі картки дерев'яні і кубики. Їх потрібно крутити і шукати потрібну фігуру. Здається, що вони легенькі, але насправді не так. Молодець. А тепер подивися на іншу червону, нижню. Вона правильно? Ні. Тепер правильно? Так? Молодець. Ти вже втомився? Так. Тимко вже втомився, бо ми вже десь годину пишемо. Ось у нас є американські прописи такі. Ось. Є ще в нас і українські прописи, ціла серія, і я привезла, і подруга прислала. Також ми вімельбухи гортали, картки складали, а, і пазли. Ти вже хочеш спатоньки, так? Добре, ми йдемо купатися, чистити зуби і спати, так? Добре, махай, папа.
Папа досі съел.
Жили собі нерозлучні друзі – песик, котик, півник та кролик. І були вони завзятими мандрівниками. Коли їм випадало хоч трохи вільного часу, вони вирушали у далекі мандри. Але замість відповіді за дверима почулося «мурняв», потім голосне «кукуріку», а далі рвучко відчинилися двері, і в песика на шиї повиснули щасливі котик, півник і кролик. «О Боже, хлоп'ята, невже це ви?» – не вірив своїм очам песик. «Ви живі?» «Та ніби живі», – зітхнув кролик, хоча довелося добряче поблукати поміж тих зірок. «За вечірнім чайочком ми тобі все розповімо», – пообіцяв півник, струшуючись від дощу, що весело шумів за вікном. «Хлопці, ущипніть мене, це не сон, ви так і справді повернулися?» – ніяк не міг заспокоїтися песик. «Та повернулися, повернулися», – усміхнувся котик. «І тепер будемо мандрувати тільки з тобою», – сказав півник. «Адже ти найкращий знавець зорельотів і планет», – додав кролик і простяг песикові ще теплий шматочок місяця. Кінець. Закривай книжечку.
Тут наші припарковані велосипеди. Ми вже декілька місяців не каталися. Ну, точно три. Твій біговал на колодці, його треба... Ой! Що, зламало? Він що, не пристібнутий був? Ще вчора тут все довкруги було вкрито снігом, а сьогодні сніг зійшов і річка стала такою повноводною. Так дзюрчить, наче гірська. Ми з Тимофійчиком прийшли в наш лізинг-центр. Мені потрібно поповнити картку для прання в цьому автоматі. Так, на балансі три долари. Ні, поповнимо на двадцятку. Так. І вже на балансі двадцять три долари. Забираємо картку. На. Ідемо ще трішечки погуляємо, точніше Тимко покатається на байку. Він на ньому не катався вже декілька місяців. Ну, весь зимовий період. Дитина трішки покатається, і ми поїдемо додому. Так, Тимофійчик? У мами багато прання, ми ненадовго. Йдемо займатися пранням, якого дуже багато назбиралось. Ми з Тимофійчиком гуляємо по комплексу, і це вже третій диван, який ми зустріли біля мусорки. Доволі великий наш комплекс. Ми сьогодні вперше його обійшли від початку до кінця. Тимофійчик, сюди. Так гуляємо з Тимком, що навіть не знаємо, де наш будинок. А, ходи сюди, Тимко, вниз. Так. Так, ми тут вперше. Нам, мабуть, туди. Так, Тимофійчик, повертай зараз направо, добре? Повертай. Так, повертай. Це не наші велосипеди, Тимофійчик, наші нижче. Туди, вниз. Яка тут у нас машина по сусідству. І ще там нижче блакитно завжди є. Іди, паркуй. А то мій велосипед. З другого боку. Тимофійчик, тобі посилка прийшла. На. Я спускалася вниз за пранням, точніше за сухим одягом, і під дверима чекала посилка для Тимка. Я замовила йому штани дощові такі, напівкомбінезон, тому що у нас за вікном уже весна, калюжі. І snow pants треба поміняти на дощові штани, так, Тимко? Бо він прийшов вчора з садочка, мокрий, як плющ. Рви, рви. Дуже любить розпаковувати посилки. Так як мама, так, Тимко? Допомогти?
І як тільки приходить нам якась посилка, він питає, це для Тімі? Витяг? Ми дуже любимо бренд Рейма. Ой, які вони великі. Давай, витягуй ще з того пакета. Або мама витягне. Щоб не були завеликими. Рейма великомірить, в принципі. А я взяла на п'ять-шість, а дитині ще й п'яти немає. Якраз, правда, Тимко? Я підтягнула ременці, застібнула там під мишками. Ану, обернись, Тимко. Угу. Ще разок до мами. Гарні штани, правда? На виріст. Зараз ми ще взуємо резинові чобітки і курточку, дощовик. Але, скоріш за все, що треба ще дощовик замовити, куртку. Дуже гарна якість. Обожнюю бренд Рейма, в Тимка були комбінезони зимові, термобілизна, шапки, рукавиці, взуття. Не бюджетний бренд, але він такий довговічний. Якщо у вас декілька дітей, то краще взяти один комбінезон, який потім будете передавати наступним діткам. Покрутись, Тимофійчик. Ось ми вже взули гумачки, курточку. І гумачки нам точно не треба купляти нові, а от куртка, бачу, трішки впритик. Будемо купляти, якщо не навесні, то вже на осінь точно нову. Гарно так вийшло. Так, Тимофійчик? Штани під колір динозавриків, гумачки під колір блискавки. Тобі подобається? Так. Ну все, в понеділок береш уже ці штани, а сноупенс мама випрала і можна вже ховати. Надіюсь. Одразу підписала отут на етикетці, кому належать штани. І як бачите, потім цю смужку можна відрізати і написати прізвище та ім'я іншої дитини. От, власне кажучи, я про це і говорила, що Рейма, вони прослужать не один рік і варті кожної копійки.